Російська ракета обірвала на злеті молоде життя. У Кривому Розі навіки попрощалися з Володимиром Піменовим. Три тижні хлопець не дожив до свого двадцятидвохріччя. Разом із дівчиною він двадцять другого лютого був поблизу місця ракетного удару. Обох доправили з важкими травмами до лікарні. Та серце Володимира зупинилося на операційному столі. Дядько Володі, вчетверте поранений на Донеччині, нещодавно приїхав із фронту, але побачитися з родичем не встиг.
Володимир мені був племенником, якого я давно не бачив. Приїхав на лікарняний, прийшов до сестри. Він був на, на праці, не зміг приїхати. Думали, наступного разу зберемося всі разом. І на момент, коли я лежав у лікарні, прозвучало два великих вибухи, за що я в півдругої узнав, що в мене загинув племінник. Спокійний, займався танцями, стремився к своїй мечті.
Всюди, де пам'ятають Володимира, він залишив світлий слід. У тридцять шостій гімназії з болем розповідають про свого кращого учня.
Важко сприйняти гімназійській родині, що у вічність іде наш один із найкращих випускників. Він допомагав усім. І ви знаєте, в нього було дуже велике почуття відповідальності. Патріот.
Його улюблені літературні твори про людяність та підтримку згадує вчителька зарубіжної літератури.
Повірити в те, що сталося, коли ми зранку зараз це просто взагалі жах. Вова говорив, що йому дуже подобається Шекспір. Ми читали його сонети, читали п'єсу «Гамлет». Вові дуже подобались благородні вчинки, трохи смішні, але благородні вчинки Дон Кіхота. У Вови було дуже багато друзів, і він якось нікого не ображав, завжди погоджувався в чомусь допомогти, якщо до нього звертались. Він був веселий і товариський. Ви знаєте, що в компанії таких людей люблять.
Жодне шкільне свято не обходилося без танцювального подарунку від Володі Піменова.
Я пам'ятаю, в четвертий клас ми танцювали з ним вальс на випускному, дев'ятий клас також. Ми були завжди з ним разом, якісь такі події в школі.
Він дуже був жартів- жартівливим і завжди придумав якісь пранки, якісь приколи, але це були дуже добрі приколи, вони не ображали ніколи.
Так.
І
Так, вони були з добром. Весело завжди було.
у нього було дуже добре серце, і він був дуже чуйною людиною завдяки вихованню його батьків. Був лідером думок в класі, всі його підтримували.
Довгі роки другим домом для Володимира був Палац культури «Центральний», де він з одинадцяти років займався в ансамблі народного танцю «Калинонька».
Руководители для нас как вторые родители.
Пам'ятаю його такого доброго, вихованого хлопчика.
Він завжди посміхався. От як би не було йому важко, там десь пригнув не так, що кажу, у коліно. А він ні, все добре, все добре. І завжди посмішка на обличчі, завжди. Він завжди був в такому, глянеш, гарному настрії. Не видно було по ньому, що йому важко. Танець дуже любив. У дві тисячі вісімнадцятому він вступив до академії, це найкращий заклад в Україні, Академія танцю імені Сержа Ліфаря. Беруть туди тільки фанатів танцю.
Навіть після випуску Володя ніколи не забував рідну криворізьку сцену.
Пам'ятаю новорічний виступ один нашого ансамблю, і Вова брав в цей день участь у другому концерті, чи в школі, не знаю. І вже по часу вони повинні були зібратися. Я кажу: Вов, ти не встигнеш. Юрівна, я встигну. Юрівна, я на таксі, я встигну. Я говорю: Вов, нема часу розігрітися, тобі важко буде. Ні, хвилина в хвилину, він вже в костюмі, я навіть не знала, відкриваються двері, заходить, все. В наших планах було в цьому році зробити такий ювілейний концерт ансамблю «Калинонька» і зібрати всіх випускників. Ну, на жаль, концерт збудеться, але без Вовчика.
За день до повномасштабного вторгнення Володимир Піменов грав роль козака на зйомках дизель-шоу. У час війни виступів у його житті стало менше. Хлопець почав опановувати сферу ай ті, аби бути підтримкою для близьких. Мріяв створити власну родину та багато подорожувати. На жаль, не склалося.
Почалась війна, і його танці швидко закінчились, і він почав займатися чимось другим, обучатись, отримати друге образування. Так і не встиг, не встиг закінчити те, що почав.
Сьогодні безмежний біль відчуваю, тому що входять, як кажуть, найкращі. І дійсно це людина, яка була гарною і зовні, і всередині, позитивний. Я от його пам'ятаю лише його посмішку і ось ці такі блакитні очі. Часто приходив до нас в школу після випуску, своїми досягненнями хвалився. Для нас просто неймовірна втрата.
Дівчина Володі у лікарні. У невимовному горі його батьки та молодший брат, родичі та друзі. Під гіркий плач музики, яку так любив Володимир, його провели у вічність. Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.